Так, перевірю, як воно працює. Ну, от тут райончик такий, вже починається бідний район. Як працює звук, хочу перевірити.
Take the second left onto fourth Street.
Як показувати буде.
Continue for three quarters of a mile.
Як правило, тут зліва Elementary School. Справа тут якісь там апартменти, парк. Ще раз справа такий. Це все можна назвати Middletown. Тобто там от один квартал направо у центр, а тут жила зона. Стара, звичайно. Можна побачити по будинкам, що це стара зона. Отак тут люди живуть. Не дуже надихають ці райони. Видно, що старі будинки. Люди небагаті живуть. Намагається зліва продавати одяг. Тут, тут такий будиночок старенький. Автобус поїхав рейсовий. І там номер двадцять другий. Мій любимий номер двадцять два. З дитинства перший автобус,
In eight hundred feet, turn right onto H Street.
перший автобус, на якому я їздив, це був номер двадцять два. І я його запам'ятав.
At the light, turn right onto H Street, then turn left onto Forest Street.
А чого це вони мене туди направляють? Дивно.
Пойдемо. Ну, сюди ближче вже кращі будиночки. Можна подивитися на щось. Знову ж таки парк. Там водичку в обід, ну, то есть в жару пускають. Дорослі діти можуть постоять під водичкою, щось там.
In one thousand feet, turn right onto A Street.
Да, є такі старенькі дуже будинки. Тут вже під'їжджаємо до мене, вони трошки кращі, але дуже є різні. Навіть є он пусті ділянки продаються, я бачив.
Turn right onto A Street.
Отже, все впирається в гроші. В США все є, але в залежності від того, скільки воно коштує.
In one thousand feet, turn left.
Ну, от я, мабуть, вже... Так, тут знову ж таки відкриті двері на цій ділянці. Чи її весь час продають, не можуть продати. Шикарна така велика ділянка, там
Take the next left, then your destination will be on the right.
метрів сто на сто. Ну, старий там будиночок, а коли... але колись він був шикарний. Я думаю, що до сих пір ще можна його, якщо ремонт робити, чи може він там зроблений, не знаю. І мені здається, його продають. А я приїхав.
Welcome home.
Да, а я приїхав додому. Зараз буду дивитися. Далі. Ну от, приїхав.